Рада вас вітати у відео, в якому я розповім, що ж мене бісить, а іноді просто дратує в настільних іграх, і сфокусуватись я хочу саме на механіках, а не на відношенні певних компаній до гравців і своїх клієнтів чи якихось компонентах. Ні, зараз ми поговоримо про механіки. І одразу перейдемо до першої особливості ігроладу – це ефект сніжної кулі. Коли ви непогано щось робите в грі, і через це ви будете себе почувати все краще, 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 чи коли ви допускаєте якусь помилку, і потім за нею все буде йти гірше, гірше, гірше. Ну, ви знаєте ось ці настільні ігри, де у вас є декілька годин на те, щоб вибудувати свою стратегію, ви в перші кроки щось зробили не так, і все, вся партія запорота. І, чесно кажучи, я не маю великих претензій до подібних настільних ігор. Є аудиторія хардкорних геймерів, які прям хочуть, щоб їх карали за кожне неправильне рішення. Добре, добре, але мене напружують, коли ефект сніжної кулі стосується не ваших конкретно рішень, а вашої вдачі. Тож зараз от у мене стоїть Final Girl. Да, тут будуть не ігри, які я прям ненавиджу, тут будуть ігри, до яких у мене є певні питання. Я все ще граю в Final Girl, але казати, що тут прям ідеальний геймдизайн, ну, складно доволі. Да, це виправдовується темою, проте ось ця штука, що щоб успішно хоч щось тут робити, вам треба кидати кубики. Основна кор-механіка гри побудована на тому, що ви розіграєте картки дії, після чого одразу кидаєте кубики і дивитесь, наскільки ефективно ви виконали ту чи іншу дію. І проблема в тому, що якщо ви не виконали жодного успіху, то ефект для вас буде скоріш негативний. Тобто ви можете розіграти дію, а замість виконання цієї дії ви просто отримуєте по башке. На жаль, ця ситуація погіршується ось цим трекером жаху, що якщо у вас на трекері жаху все добре, то ви кидаєте 3 кубики. І, звісно, тоді успіх викинути просто більша вирогідність. Якщо ж ви налякані, ви будете кидати всього один кубик, втричі менше. І, відповідно, там вже виконати успіх буде майже неможливо. При цьому ось цей трекер жаху дуже легко тримати на верхній подільці, якщо ви постійно кидаєте 3 кубики. Це не складно, але якщо гра вас певними івентами чи певною якоюсь там послідовності подій завела в цю червону дупу, де вам постійно треба кидати лише один кубик, і якщо ви не виконали там успіх і вам доведеться ще додати жах, то монстр буде ще підвищувати свою кровожерливість. Коротше, подивіться огляд цієї гри за підказкою, а коротко, працює тут все так, що якщо вам пощастило з івентами, з кидками на початку гри, то утримати цей успіх буде дуже легко. При цьому, якщо вам не пощастило, ви можете програти просто за декілька кроків. І це буде накопичуватись, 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 накопичуватись. Мені все ще дуже подобається ця гра, у мене не зникло бажання її розкривати і знову пробувати якось здолати всіх цих монстрів. Проте все одно певний ось цей баланс того, що ви граєте прям на тоненькому і от перемагаєте, він трапляється. Такі партії в грі присутні.
Проте присутні партії, де ви дуже легко, прям дуже легко виносите монстра просто тому, що вам пощастило з першим івентом, чи ви нічого не можете зробити, тому що з першим івентом вам не пощастило, монстр вбив купу людей, відповідно, ви не можете вже цих людей рятувати, отримувати бонуси, бонуси отримав монстр, ви тепер слабкіші, вас там налякало якимись івентами, ви тепер кидаєте менше кубиків, менше кубиків – це потенційно менше дій, і вони будуть менш ефективними, і все це закручується, закручується, і з цієї дупи вилізти просто неможливо. Тому так, цей snowball-ефект, що пов'язаний з вашою вдачею, просто неприємний, і мені здається, використовувати його в настільних іграх така собі штука. І перед тим, як перейти до наступного пункту, ще раз уточню. Я зараз кажу не взагалом про рандом в настільних іграх. Випадковість – це нормально. Ненормально, коли ваші невдачі з цієї випадковості потім впливають на вашу подальшу вдачу глобально і на партію. Да? Коли вам не пощастило один-два рази, і вам не пощастило конкретно в ці ходи, ви втратили свою ефективність конкретно в цих межах цього раунду, окей. Але коли вам не пощастило в першому раунді, і це настільки сильно може вплинути на другий раунд і на ваші потенційні можливості в ньому, і на третій, і на четвертий, і коли це все накопичується. Бо тут саме така ситуація. Друга особливість ігроладу, яка мене напружує, це fiddling, але не простий. Як і тут, snowball ефект мені не подобається взагалом, але конкретно мені дуже не подобається, коли він пов'язаний з вашою вдачею, тобто ви на це навіть вплинути не можете. При цьому fiddling, якщо хтось не в курсі, це коли ви там переставляєте, рухаєте якісь компоненти багато, і ви вже задовбуєтесь, бо вам треба стільки там трекерів, стільки всього порухати, щоб просто зробити просту якусь дію. Коротше, якщо переставлення компонентів займає у вас більше часу, ніж ви думали над своїм ходом, це погано. Але ще гірше, коли ви ходите не за себе, а за гру. І тут я дістаю пандемію і купу подібних ігор. У мене є в колекції ігри, які мені подобаються і мають цю проблему. Та сама Петля чи Ктулху. Дивіться, яка штука. В пандемії після кожного ходу гравця ходить гра. Гра робить свою дію, ви просто рухаєте компоненти, це не дуже веселий етап. А коли гра змушує вас це робити після кожного кроку гравця, йой-йой. Тут виникає одразу дві проблеми, що призводять до того, що ви хочете в ці ігри грати меншим складом гравців, тому що з кожним новим гравцем збільшується не просто час, за який ходить там інший гравець, а й час, в який гра буде ходити якби сама. Якщо уявити, що протягом всієї партії гравець витрачає лише там 5 хвилин на те, щоб походити за саму гру, то на двох гравців, очевидно, це буде 10 хвилин, не критично, не катастрофа на фоні 60 хвилин, що ви будете взагалом грати. Але якщо ви граєте в п'ятьох, то це буде майже півгодини. І Тут вже виникає питання: а чи хочете ви грати в гру п'ятьох, коли майже півгодини будете грати не ви, а просто рухати компоненти за саму гру? Я особливо не дуже. Це мій особистий список, але тут виникає ще одна проблема: чим більше гравців в подібних іграх, тим менше ви контролюєте те, що відбувається, тому що між вашим кроком і кроком вашим наступним через раунд проходить стільки ітерацій ходу самої гри, що ситуація на полі змінюється радикально, і планувати в таких умовах кроки наперед неможливо. І у мене є приклад ще гіршої ситуації, ніж тут. Це Unmatched, дивовижні оповіданки. Всім подобається ця настілка, ця коробка Unmatched, прям вона класна. І я не сперечаю, що вона класна, вона дійсно дозволяє подивитись на цю гру інакше. І певні герої, що працювали погано в базовому Unmatched, там, коли ви граєте один на один, вони чудово, наприклад, можуть працювати в кооперативному Unmatched чи соло Unmatched. Да? Класна штука. Мені подобається. Але чим ця система гірша за схожу систему в пандемії чи петлі? Просто в пандемії ви розумієте чітко, що після вашого ходу ходить гра. Ви можете на це розраховувати. В Unmatched у вас буде така колода гравців. У вас буде гравець там один, гравець два, гравець три і персонажі, проти яких ви граєте, якісь там монстри. Да? І ви дії гравців і дії монстрів затасовуєте в цю колоду і відкриваєте по черзі. І черговість ходу вам буде невідома. Коли буде атакувати монстр, а коли ви, вам невідомо. Відповідно, виникає проблема, знов-таки, насправді їх декілька, давайте перерахуємо. Перша проблема. Ви можете тут отримувати набагато більші паузи між своїми кроками, ніж тут. Бо тут ви можете в першому раунді походити першим, а в другому раунді також випадуть картки, що ви походите останнім. І ось ця пауза дуже сильно затягнеться, коли ви будете отак от сидіти і нічого не робити, просто чекати, доки вийде ваша картка. Ви не знаєте, в який момент ви вступаєте в бій, тобто ви не можете якось розрахувати, підготувати свою руку, свою колоду для подальшої атаки. Ну, да, це можна технічно зробити, але от правда, коли ви граєте в чотирьох, за раунд ситуація може змінитись катастрофічно, бо у вас буде ходити 4 посіпаки, у яких окремі свої колоди, і у вас буде ходити бос і ще 4 гравця. Це довго і вбиває відчуття контролю через великі зміни протягом раунду. До цього сюди замішуються монстри, що мають декілька активацій під час гри, під час раунду. Тут ви походили, гра походила, ви походили, гра походила. Не дуже мені подобається ця динаміка, але вона хоча б більш-менш зрозуміла і не настільки погано все, як тут, коли ви походили, а потім походив бос, потім походив гравець 2, а потім походив посіпака боса 1, посіпака боса 3, посіпака боса 2, а потім перший посіпака повернувся з ще однією атакою, а потім бос ще з одною атакою повернувся. І ви так це все розігруєте, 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 що просто, ну, О, це капець, це капець, контроль, ну, втрачається. І ось цей момент, що ви граєте, а не просто розкладаєте картки за гру, тут мені це менше подобається, ніж в тій самій пандемії, хоча тут мене вже це напружує. Це не відміняє того, що коробка класна. Мені подобаються тут персонажі, мені подобаються тут боси, мені подобаються механіки. Але ось цей концепт, що ви ходите в випадковій послідовності і що у вас будуть траплятися ситуації, коли дуже довго підряд ходять монстри, і ви дійсно багато перекладаєте їх компонентів, рухаєте їх, там розбираєтесь, хто до кого ближчий, кого він повинен атакувати, згадувати, як вони там працюють, до кого вони рухаються. Ось це все. Коротше, це не катастрофа, але мені це не подобається. Третя механіка, що мені не заходить в настілках, це завдання, які ви можете виконати ще до того, як ви потягнули це завдання з колоди чи з якогось стосу жетонів і так далі. Тобто, якщо ви тягнете завдання на ресурси і потім повинні збирати ці ресурси, окей, у мене немає проблем з завданнями на ресурси, коли ви щось там тягнете, вам кажуть, збери 3 вугілля і дамо тобі 5 переможних балів. Ви збираєте ці 3 вугілля, ви молодці, вам дали переможні бали. У мене є проблема, коли вам кажуть, прокладіть, будь ласка, маршрут, за який ми дамо вам 15 переможних балів, а цей маршрут вже у вас прокладений. І ви просто так отримуєте 15 переможних балів. Тобто я не люблю, коли гра має завдання, що призведуть вас до перемоги, і ви можете їх отримати просто посередині гри. Не на початку гри і потім іти до виконання цих місій, а просто от посередині гри ви щось отримали, і тепер вам треба змінювати свої плани, чи ви втрачаєте бали, наприклад, як в Ticket to Ride. Просто от уявіть, да, Німезіда, хто грав. Там є завдання, що є умовою вашої перемоги. Уявіть, що раптом вам дозволяють тягнути картки з завданнями просто з колоди посеред гри. І в якийсь момент, після довгої партії, коли всі там намагались щось зробити, одна людина тягне завдання, така: а, ну по цьому завданню я перемагаю, sorry, ребят, ну я тут вже не можу нічого зробити. Да, гра завершується, догравайте без мене, я вже переміг. Бувайте. Це неприємно. Отут така ситуація, що ви тягнете певні завдання на початку партії, це правда, на початку партії круто, ви можете будувати маршрут, але також ви можете тягнути завдання в будь-який момент. І тут, коли ви тягнете завдання, воно може дати вам бали за те, що просто так співпало, що цей маршрут, що ви колись побудували, наклався на це завдання. І у вас будуть просто безкоштовні бали, які, я нагадую, тут це умова перемоги, якщо у вас балів буде більше, ніж у суперників. А якщо ви не виконали це завдання, чи цей шлях вже зайняв суперник, до побачення, вибачте, у вас буде штраф по балах. Да, ви можете використовувати станції, але це особливість саме Ticket to Ride Europe. Але ці станції ж наприкінці приносять бали, якщо ви їх не використали. Тобто все ж таки ви втрачаєте частинку балів так чи інакше.
Тож, що я можу сказати? Така механіка мені не подобається. От що хочете робіть, тому що вона нивелює ваші старання під час гри. Основна тема, що ви от будуєте ці всі шляхи, поєднуєте міста. Мені це дуже приємно. От прям приємно збирати ці всі сети, викладати. Ну, це клас. Подобається основна механіка гри, але ось ці зараза завдання. Гра все одно дозволяє вам перетворити партію на таку штуку, що ви проклали великий шлях, проклали від нього пару гілок, і потім просто тягнете завдання і сподіваєтесь на те, що поверх вашого шляху будуть виходити якісь картки, і ви просто будете отримувати за них переможні бали, замість того, щоб будувати шлях. Бо побудувати шлях в цій грі складніше, ніж потенційно просто тягнути ці завдання, розумієте? Щоб побудувати шлях, вам треба тривалий час, особливо довгий шлях, збирати картки певного кольору, знаходити їх там, виужувати постійно кожен раунд по декілька цих карток, чи по одній карті, ризикувати. Це займає час. Виконання завдань в цій грі займає час. Але коли ви виконали початкові завдання, що видала вам гра, у вас з'являється дилема: брати нові маршрути і потенційно отримати купу балів просто так, навіть нічого додаткового не роблячи на полі, якщо вам пощастить, або отримати купу мінус балів, або все ж таки просто будувати маршрути. І, можливо, я міг би це схавати, якби це був маленький push your luck filler на там 10 хвилинок. Але якщо ви граєте повним складом, то ви будете грати, ну, годину приблизно, да? І саме тут у мене виникає питання, нащо стільки часу витрачати на гру з подібною механікою, коли вона дуже простецька, вона навіть не якась там глибока, цікава в прийнятті своїх рішень. Це дуже базова механіка перевірки своєї вдачі, де ви тягнете картку «пощастило плюс бали», не пощастило мінус бали. Ну, от так воно, блін, тут працює. Ті самі крапки граються в рази швидше і мають набагато більше інструментів, як взаємодіяти з випадковістю. От правда, саме механізм взаємодії з випадковістю, я вважаю, в крапках тих самих глибший, ніж в Ticket to Ride. І через те, що в Ticket to Ride він є доволі вирішальним, ну правда, ви можете виконати початкові завдання, і якщо інша людина витягне картки і їй пощастить, а вам не пощастить, це буквально вирішить вашу партію. Це ключовий елемент гри. Від нього ну нікуди не дітись. Якщо якось ви можете грати без цього, будь ласка, поясніть мені в коментарях. Можливо, я чогось не розумію. Гра подобається багатьом, але ось цей механізм мене дуже напружує. І я вважаю, що навіть крапки менш випадкові, ніж Ticket to Ride. А це гра буквально на вдачу. І вона коротша, вона глибша. Зрозуміло, що там ви не прокладаєте шляхи, да, механіки відрізняються. Я маю на увазі саме як взаємодіють з вдачею крапки Та Ticket to Ride. На цьому можна було б завершити відео і просто йти читати коментарі, але ні, я додам ще два пункти бонусних, тому що для першого пункту у мене немає з собою гри, ще не всю колекцію я перевіз. У мене переїзд, хто не читав пости мої в Telegram-каналі чи попередні відео не дивився, до речі, підписуйтесь на Telegram-канал в описі під цим відео, а також не забувайте підтримати цей канал, також в описі під цим відео. Буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите, бо це буквально спонсує мою колекцію і подальші огляди на різні настілки. Гроші вони не нескінченні, особливо коли діло стосується переїзду, і всі гроші уходять саме на нього. А стосовно цих двох бонусних пунктів, перший – це механіка колодобудівництва. Мені вона не подобається як така. Мені подобаються Зоряні імперії, мені подобаються в цілому Уламки нескінченності і багато інших ігор, які будуються тільки на колодобудівництві. Тобто класичний варіант, коли ви забрали картки і постійно їх прокручуючи, розігруєте просто отак от, отак от, отак от, отак от. Але як тільки колодобудівництво поєднується з іншими механіками, ох йой, да, комусь дуже подобаються ці гібриди. Я знаю, у них є купа фанатів. І Арнак, і Дюна, Нескінченна зима також, знаю, подобається людям. І мені в цілому вона як гра заходить. Але саме колодобудівництво в подібних іграх воно взагалі не подобається. Бо, як на мене, перше, ця механіка доволі випадкова, і сувати її в якісь євроігри, як на мене, це не дуже гарна ідея. Мені таке не подобається, от прям не заходить. Друге, щоб ця механіка розкрилась і випадковість хоч якось зменшилась потенційно, ви повинні цю колоду прокручувати, прокручувати, прокручувати багато разів, щоб в цілому те, що ви збудували, дійсно вплинуло глобально на партію. А зараз колодобудівництво, коли прикручується до настілок, часто ви просто купляєте картку, одразу її використовуєте, і дай Боже, вона у вас там вийде другий, третій раз, можливо, потенційно, але навряд чи. Коли ви будуєте якусь колоду з розрахунком на якусь комбінацію в там Уламках нескінченності чи в Домініоні, там ви можете розраховувати, що дійсно через певну кількість ітерацій вашої колоди ця комбінація нарешті вийде, і ви зробите ось цю потужну дію. В інших іграх, коли колодобудівництво – це лише маленька частинка цієї гри, і треба приділити увагу іншим механікам, то колодобудівництво доволі сильно урізається, зменшується кількість прокручень колоди за гру, за партію. Відповідно, якщо вам не вийшла там один раз комбінація, яку ви хотіли збудувати, вона вам, скоріш за все, ніколи вже і не вийде, до побачення. Коротше, ця механіка потребує простору, вона прям дуже багато його займає, і якщо ви повністю не робите фокус на саме цій механіці, то, мені здається, виглядає вона не дуже добре.
У мене буде багато, впевнений, людей в коментарях, які з цим не погоджуються. Да, будуть люди, яким там подобається Дюна Імперіум, Арнак, там Радіон обожнює Арнак. Але от така от у мене думка, що колодобудівництво погано дружить з іншими механіками різних ігор. Тобто worker placement ви можете там закинути, і він буде нормально працювати майже з кожною механікою, потенційно. Да? Дуже легко його якось імплементувати. З колодобудівництвом от прям складно дуже знайти гру, яка має іншу купу механік і при цьому гарно туди вставляє це колодобудівництво. Тому коли я бачу, що гра буде декбілдером, і при цьому будуть отакі, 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 отакі механіки, я думаю, ну ні, ні, це просто не моє, от просто не подобається, не заходить. Ще не зустрічав гри, яка має купу механік і колодобудівництво, і при цьому це колодобудівництво нормально там реалізовано. Що ж до п'ятого пункту, і чого я вважаю його додатковим, це просто не зовсім відноситься до механіки, але з нею пов'язано. Це, по суті, більш дизайнерська проблема, хоча я думав, що про них не буду говорити, все ж таки скажу, дивіться. Цолькін – класна гра, те, що ви робите в свій хід в Цолькіні, це прям вишка, до якої повинні йти всі настільні ігри. Наскільки мало ви там робите руками і наскільки багато впливу ваше там пересунення буквально одного компонента впливає на подальшу партію. Дуже короткі ходи, при цьому є над чим подумати, гра прям муа, класна, але вона трішки вводить в оману, як і інші деякі проекти, що мені не подобається. Мені не подобається ілюзія вибору стратегії, яка часто виникає все ж таки через візуальний дизайн самої гри. Тобто в Цолькіні, наприклад, у вас є 5 міст, які розташовані навколо такої великої шестерні, і вони також представлені у вигляді цих шестерней. І, як так сказати, гра вам натякає, принаймні у мене склалось таке враження, що ви можете йти там різними шляхами, ви можете йти через будівництво, через там економічну якусь стратегію, конвертувати ресурси в переможні бали, ось це все. Да. Але це все слугує додатком до того, що ви рухаєтесь по храмах і робите ось ці підношення богам через черепи. Тобто тут є певні стратегії, які, да, відрізняються потенційно, але по факту все все одно зводиться до того, що ви намагаєтесь перегнати людей по цих храмах. І як я не намагався, як я от не намагався, кожен раз, коли я йду по стратегії цих храмів і максимально їх додаю і замішую в інші свої дії, тоді я перемагаю. Інакше ні. От як тільки я відпускаю людину бігати там по храмах, все, вона точно переможе, нічого я не можу зробити, як би я ефективно не взаємодіяв з іншими елементами цієї гри.
Тобто цей елемент є обов'язковим, і яка у мене претензія? Те, що він обов'язковий, ніяк візуально не підкреслено. Тобто ось ці храми, вони там запхнуті просто праворуч десь вгорі намальовані, і ти на них особливо не звертаєш уваги. Так само і ця шестерня, що відповідає за підношення, вона знаходиться ліворуч знизу взагалі, і вона не виглядає якоюсь прям настільки важливою, да, для вашої партії. Ви думаєте, що це один з варіантів перемоги, а не обов'язкова її умова. І ось це мені не подобається. Схожа штука, наприклад, є в Арнаку, знов таки. Хто дивився наше порівняння його з іншими подібними настілками, знає, про що я кажу. У вас по центру велике красиве поле, по якому ви хочете подорожувати, у вас картки, які ви хочете обирати, все це знаходиться в центрі. Але по факту те, на чому ви дійсно повинні тримати свою увагу, це трекер праворуч. Він вузенький, він не дуже красивий, він просто, ну, такий звичайний трекер. І ось саме він веде вас до перемоги. От саме по ньому ви повинні бігати і на ньому тримати свій фокус. І через те, що він знаходиться десь отам от праворуч збоку, багато кому Арнак не сподобався, бо люди такі, ага, тобто по центру у нас велике поле з монстрами, тут можна подорожувати, я буду фокусуватись на цьому, а ось цей трекер хай там залишиться комусь, не знаю, для прокачки. Да? Бо зазвичай в іграх ці трекери, вони відповідають за прокачку якихось навичок, за якісь невеличкі бонуси, на які ви можете злити свої ресурси, щоб потім далі на основному полі просуватись. Ні, тут це прям основа гри, і коли основу гри і вашої стратегії потенційно розташовують десь збоку, от не фанат цього, що, як на мене, присутнє в Цолькіні, що, як на мене, присутнє в Арнаку. Можливо, знов-таки, ви з цим не погодитесь. Це просто мої особисті думки. Я отак подивився просто на свою колекцію і подумав, блін, а що мене в яких іграх прям дратує, що мені не подобається? Ось це. <laughs> Буквально ось це. А на цьому все. Залишайте коментарі, які механіки дратують саме вас. Підтримуйте цей канал за посиланням в описі, підписуйтесь на нього, на групу в Телеграмі і також ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.